Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який обстрілював українських захисників поблизу Синьківки на Куп'янському напрямку. Наші воїни взяли його у полон під час запеклих боїв у березні цього року. Як встановило слідство, зрадником виявився кримчанин, який добровільно прибув до так званого військового комісаріату в Москві на початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Там він був зарахований до першого мотострілецького полка другої мотострілецької дивізії Збройних сил Р Ф.
Після нетривалого навчання поблизу російського Воронежа підрозділ окупанта було перекинуто на тимчасово окуповану територію Луганщини. Звідти їх направили штурмувати українські позиції на Куп'янський напрямок. Будучи стрілком, фігурант облаштовував бойові позиції для рашистів, а також здійснював обстріли українських позицій поблизу Синьківки. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність». Наразі досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.